Привіт всім! Мене звати Олександр і ви на моєму блозі. Тут я буду розповідати про таро, нумерологію та психологію. Називається це все парапсихологія, псевдонаука, яка в даний час не... І це все, що ми не можемо об'яснити, плюс психологічний фактор до цього, це називається парапсихологія. Все езотеричне і все психологічне можна назвати парапсихологією. Тому тут я іменно буду розповідати про нумерологію, психологію і таро. По нумерології я працюю з напрямком кармічна нумерологія, іменно карма. Чому іменно це? Тому що там більше чіткої, конкретної інформації, яка може міняти життя. Тому що шкіл нумерології є дуже багато, від піфагоричної до зараз кожен нумеролог може створити сам свою школу і по ній працювати. Тому я працюю іменно по кармічній нумерології, яка приносить більше результатів, чітких, конкретних, без всякої води. По ній можна розібрати призначення, карму родини, карму професії, карму партнера, який тобі призначений на це життя, фінанси, здоров'я і до чого ти маєш дойти, що ти маєш реалізувати в цьому житті. І, так сказати, є 6 іменно точок. І кожна точка саме розбирається на підточки. І це просто роз'яснення, що треба робити для того, щоб прийти до цього. Уявіть, вам в підлітковому віці би дали книгу, журнал, де вам все розповідають, щоб, наприклад, почати займатися цим, треба робити це, це і це. От, я вам даю приклад. Чому я почав зараз записувати відео? Тому що в мене в фінансах, в грошах, перше, що маю робити, це публічність. У мене так і було. Раніше я займався, наприклад, фотографією, і фотографія мені приносила гроші тільки там, де була публічність. Наприклад, саме більше я заробив грошей, коли я продав картини для мережі великої готелів, які пішли в Нью-Йорк, Амстердам і так далі. Або десь це засвідчилося, і тоді мені приносило більше грошей. Публічність. В даній ситуації я займаюся вже років 4 езотерикою, таро, нумерологією, і в даний час я вивчаю психологію і приймаю клієнтів на психологічні консультації. Я можу стати публічним через соціальні мережі, YouTube, Instagram і багато інших матеріалів. У мене це вписано в кармі, що для того, щоб щось зробити, перший крок — це має бути публічність. І так у всьому. Ти у всьому маєш дізнатися, наприклад, в тому же партнері. У мене дуже багато клієнтів питаються, о чому я не можу знайти партнера. Тому що, наприклад, в тебе стоїть партнер вісьмерка або стоїть сімерка. Наприклад, візьмемо хай вісьмерку. Вісьмерка — це по професії депутати, полісмени, держслужбовці, бізнесмени, от, високослужбовці, держслужбовці, бізнесмени і так далі. А ти все життя там зустрічаєшся з, не знаю, з маленьким якимось левелом людей, чоловіків, або взагалі зустрічаєшся з алкоголіками, з наркоманами, маменькими синочками і так далі. А тобі треба вирости для того, щоб зустрічатися з там, бізнесменом, полісменом, військовим, до речі, це входить. Тому оце так само в кармі видно. І карма тобі показує, що от, в чому причина, чому в тебе немає партнера, тому що це не той партнер. В кармі можна подивитися, чи це партнер кармічний, чи це партнер новий. Це про це якось іншим разом поговоримо. В кармі можна подивитися призначення. Наприклад, по призначенню там, в тебе такі професії. Там не одна професія, там енна кількість професій, які тобі. Залежно від твого розвитку, від твого рівня душі, ти будеш вибирати цю або цю професію. Тому що от, в мене по 11 призначення це від працювати, наприклад, в суді до бути духовним наставником, до того, щоб там, не знаю, бути якоюсь великим депутатом, який займається благодійністю, відкрити свої ОНХ, ОНГ, це благодійний фонд.
Тому, сказати, рівень твоєї душі саме залежить від твого призначення, але сфера має бути похожа. А далі, по карма сім'ї. Наприклад, твій рід тобі дає все одно якусь карму. І це можна вичитати так само по місяцю. В кожного просто дається для того, щоб прийшов в сім'ю, дав гроші. Для того, щоб в кармі в тебе, наприклад, є мама або тато. Це так само ти маєш це пропрацювати. Далі у нас є карма призначення по професії, іменно по, так, що тобі буде приносити гроші, фінанси. Бо є призначення, а є іменно карма професії по фінансах. Там ми будемо дізнаватися, що тебе доведе до цього великого росту. Наприклад, якщо в мене 11 стоїть на призначенні, а 21 в мене стоїть на фінансах професії, то говорить за те, що мають на великий масштаб. Мені не піде щось, де я буду займатися на маленьку масу людей. Це там не знайду свій розвиток, не знайду свій шлях. Треба йти на велику масу, або так само це говорить за те, щоб виходити за кордон, виходити на іноземну публіку. От. Далі у нас йде от по партнеру і фінансах. У мене так само там стоїть, що треба виходити тільки на великі гроші. Маленькі гроші мені нічого не принесуть. І так само можна дізнатися там. Далі, що я собі записав. От як відкрити свій потенціал через кармічну нумерологію. Значить, цю інформацію ви можете знайти, прямо виписати собі дії, які будете робити для того, щоб досягти якихось речей. Там дії, щоб досягти партнера, дії для того, щоб досягти фінансів, дії для того, щоб досягти свого призначення. І дії для того, щоб дійти, бо ж потім йде здоров'я, що вам мішає, що вам допомагає в здоров'ї. І саме останнє, шосте, це до чого ми маємо дійти в цьому житті. І це так само говориться за дії. От для того, щоб дійти до чого в цьому житті, ви маєте там то і то і то. В моєму прикладі це я маю стати вчителем, викладати людям інформацію і допомагати. Це кінцева, скажімо так, точка вашого життя. Ви до цього можете кожен по-різному прийти. Тому уявіть, після консультації карми ви будете мати прям список такий, книжечку собі. Ви це вписуєте, звісно, самі. У мене є, звісно, окрема функція це вам зробити, але на самій консультації я цього не роблю. Ми можемо записати нашу консультацію на відео і можете її потім переглянути. Тому кармічна нумерологія займається кармою. На питання, що таке карма, думаю, ви знаєте, це результат вашої дії в теперішньому житті або в минулому. Так чітко, конкретно згорнуто. Про карму можна говорити дуже багато. Є книги про карму, відео про карму, але сама карма – це просто результат ваших дій. Є карма накопичена, є карма теперішнього життя, от те, що ви робите, накопичена, яка прийшла з попередніх життів, теперішня, яку ви формуєте в цьому житті. І вам потрібно робити, пропрацьовувати карму попереднього життя і покращувати в теперішньому. І там так само можна подивитися, що вам потрібно робити, щоб покращити карму попереднього життя. І від того стає там життя краще, якісь покращуються фінанси, покращуються результати в стосунках. Або так само уявіть, що в кармі можна подивитися, що вам не можна ізміняти. В кого є в кармі вісьмірка, це говорить за те, що якщо він людина придасть свою кохану людину, вона потім може там 8 років бути сама, або 8 років бути в стосунках, де тебе зраджують, тебе предають. І це так і діє. У нас всіх різні карми. І не можна казати, от, чому цей краде, а цей теж краде, і цей сів, а цього не посадили. Тому що в них різні карми. Цей зраджує дружині, і цей зраджує дружині, цьому нічого, він далі живе щасливий в сім'ї, а цьому, типу, зразу через тиждень на голову світ впав. Тому що в людей різні карми з попередніх життів. Той накосячив тому, той накосячив тому, той буде получати за це, а той буде получати за це.
Тому не можна підкатувати всіх під один. Звісно, є кармічні речі, які працюють для всіх однаково, але в більшість всіх різні карми і всіх різні результати по цьому. Комусь не можна робити це, комусь потрібно робити це. От чому, наприклад, хтось від того, що займається благодійністю, стає ще багатшим, тому що там в нього є такі цифри, які показують те, що йому потрібно займатися благодійністю, і це йому буде в користь. Хоч займатися благодійністю для всіх в користь, але для когось це прямо відпрацювання своєї карми. Тому запрошую вас на консультацію карми. Ми будемо розбирати її в кожного індивідуально. Консультація йде 2 години. Відео буде записане в записі, я відправляю вам її потім. І можете в той час записати собі в зошит, листок. Є окрема функція, це що я вам потім зробив PDF-ку з цією інформацією. Але це окрема функція, якщо ви хочете замовити. Якщо є питання про кармічні уроки, саму карму нумерології, можете написати мені в Директ, тут під коментарем, і я вам на все відповім. Надіюся, відео вам сподобалося. Далі попробую робити відеоформати і розвивати цей свій канал. Всім дякую, до зустрічі!